Рівно 600 днів, як українці прокинулись у новій реальності. 600 днів повномасштабної війни. Наші журналісти весь цей час продовжують інформувати про найважливіші події Дніпра та області. В студії працює Владислав Малько. Вітаю! І сьогодні редакція новин підготувала таке.
Тіла в машині на дні Орілі. Петриківські рятувальники дістали з води автомобіль з трьома померлими. Обмежень в Україні поки не планується. У Міненерго спростували інформацію щодо нових графіків відключень. Від робочого до директора підприємства. До дня білої тростини. Історія Сергія Кіта, який попри інвалідність по зору допомагає іншим. Кинув все і приїхав до Дніпра. Лікар з окупованого селища розпочав нове життя у нашому місті. Його історія сьогодні у випуску.
Цієї ночі сили оборони знищили 2 ракети та 11 шахедів. Загалом ворог випустив по Україні балістичну ракету «Іскандер-М», 5 керованих ракет Х-59 та 12 ударних безпілотників. Протягом минулої доби відбулося 70 бойових зіткнень. Також ворог завдав 10 ракетних та 87 авіаційних ударів та здійснив 68 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Серед руйнувань приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Більше у нашій інтерактивній мапі.
Генштаб звітує, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили понад 15 атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. З авіації ворог атакував Білогорівку, Серебрянське лісництво, Новолюбівку Луганської області та Григорівку, Сіверськ, Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили 5 атак противника поблизу населених пунктів Кліщіївка та Андріївка Донецької області. Водночас наші захисники продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації проводив штурмові дії поблизу таких населених пунктів – Авдіївка, Керамік, Степове, Тоненьке, Сєверне Донецької області. Проте безуспішно наші воїни відбили понад 15 атак ворога. На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби сили оборони відбили понад 15 атак ворога в районі Мар'їнки Донецької області. Шахтарський напрямок. Тут українські захисники відбили атаки ворога в районі північніше Приютного Донецької області. Три населені пункти зазнали авіаційного удару. На Запорізькому напрямку противник 4 рази намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху не мав. На Херсонському напрямку сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, уражають склади та тили противника. 5 населених пунктів потрапили під авіаційний удар.
Неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Окупанти спрямували на регіон дві ракети. Одну з них збили оборонці з ПВК «Схід». Проте є влучання по території Дніпровського району. Не оминув ворог і Нікопольщину. 5 разів окупанти застосували важку артилерію та гради. Руйнувань зазнали магазини та кафе, приватне підприємство, релігійна установа, транспортний об'єкт та сквер.
Понівечені п'ятиповерхівка, три приватні будинки, господарська споруда, авто та зупинка транспорту. Зачепило також газопровід та чотири лінії електропередач. Без світла залишилися майже 1500 родин. У Марганецькій громаді побиті дві оселі, релігійний об'єкт та електромережі. Усюди без загиблих і постраждалих.
Пам'ятай про смерть. Наліпка з таким латинським висловом була на задньому склі авто, яке опинилося на відстані 4 метри від берега в річці Оріль. За допомогою троса надзвичайникам вдалося дістати легковик з води. Вже на березі виявили в салоні автівки тіла трьох людей – двох чоловіків та однієї жінки. Про затонулий автомобіль у селі Іванівка Петриківської ОТГ ДСНСникам повідомили поліцейські. Самі ж правоохоронці наразі проводять слідчі дії щодо з'ясування обставин події. Світло буде. У Міненерго спростували інформацію щодо повідомлень, які активно обговорюють в останні дні перед опалювальним сезоном у соцмережах. Начебто вже затверджені нові графіки відключень і найближчим часом вони почнуть діяти. У міністерстві зазначили, інформація – фейк. І що електроенергії, яку виробляють українські електростанції, достатньо, аби забезпечити потреби населення. Жодних обмежень в країні поки не планується. Їх запровадять у разі повторних масованих атак окупантами на енергетичні структури. Або ж під час погіршення погодних умов. День білої тростини щороку відзначається 15 жовтня, аби звернути увагу на ситуацію з дотриманням прав незрячих людей. Саме біла тростина є символом незалежності сліпих людей. Також дата присвячена досягненням сліпих і людей зі слабким зором. До цього дня моя колега Дар'я Візір вирішила розказати історію Сергія Кіта, чоловіка, який, маючи інвалідність по зору, зміг досягти успіху від звичайного робочого на підприємстві до директора. А з початком повномасштабного вторгнення чоловік разом з сином відкрив шелтер для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю.
Пан Сергій вже понад 40 років працює у товаристві сліпих, 20 з них на Дніпровському учбовому підприємстві. Спочатку був слюсарем-складальником, далі підвищував свою кваліфікацію, аж поки очолив виробництво. Зараз в підпорядкуванні Сергія 70 працівників, 40 з яких також люди з інвалідністю.
Працював в цеху, там, де виготовляли електротехнічні вироби. І за місяць я вже Отримав перший розряд, ну а потім далі вже навчався, закінчив спочатку технікум, потім інститут. Ну і так просувався.
Також після початку повномасштабного вторгнення вирішив допомагати внутрішньо переміщеним особам і на базі підприємства відкрив шелтер. Тоді планували, що це буде одноразово і за проханням знайомих прихистять десяток людей.
Перший наш притулок був в клубі підприємства. І ми там 26, здається, ліжок і стоїть і зараз. І там люди продовжують проживати. І так зрозуміли те, що ми потрібні людям.
Наразі в шелтері проживає близько 80 людей. Серед них 19-річна Діана з Луганщини. Дівчина полюбляє малювати. Таким чином, каже, заспокоюється. Тут за 1,5 роки вже освоїлася та успішно завершила навчання на фельдшера. Планує надалі вчитися і розвиватися в медичній сфері.
Досить було тяжко, бо пристосуватися до того, як живуть люди, тобто всі ми різні, в кожного свій характер, ну, дуже важко було. А зараз, ну, якщо не зважати на деякі нюанси, то навіть добре.
Допомагає у всьому пану Сергію його син Андрій. Він займається організацією та слідкує за порядком. 25 лютого разом з працівниками підприємства облаштували цей шелтер з нуля, розповідає хлопець. На трьох поверхах адмінбудівлі підприємства тепер можуть розміститися до 130 осіб.
Зараз маленький відсоток з евакуації. Це десь, може, одна-дві людини на тиждень. А загалом приїздять ті люди, де закрили шелтери. Я знаю, зараз не дуже гарна ситуація у місті Запоріжжя, тому що там закриваються масово шелтери. І вони їдуть або до Харкова, або до Дніпра. І ми приймаємо тих людей, яким не де переночувати, а вони мешкали в інших шелтерах.
Окрім цього, мешканцям шелтеру допомагають працевлаштуватися на підприємстві. Також в планах розширятися, кажуть засновники. Нині в самому розпалі ремонт у дитячому просторі. Тут планують навчати дітей та створити місце відпочинку. Вважають, таке місце буде сприяти розвитку малечі. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Відремонтували кімнати, кухню, їдальню, вбиральні. У Дніпрі оновили центр соціальної підтримки «Мамине щастя». Наразі там проживають жінки, які постраждали від домашнього насильства та опинилися в складних умовах, а також ті, кому вдалося виїхати з тимчасово окупованих територій.
Відремонтована житлова зона дозволяє отримувати всі необхідні послуги, тим паче безкоштовно.
Все есть. Вот начиная от того, что есть для ребенка, это все условия, чтобы он рос. <laughs> Это, естественно, продукты питания. Я была ну, поражена, когда мне сказали, что у меня будет еще и пакет продуктов. Медицинская помощь, помощь юриста, обращение, отношения. Ну, то есть ну, живешь как дома, но просто что не дома. А так все замечательно, все хорошо, тепло и уютно.
Він більше 30 років пропрацював в одній лікарні. Півтора місяці під окупацією і наважився вибиратись на підконтрольну Україні територію. Дивіться далі історію медика, який розпочав нове життя у Дніпрі.
Пан Микола приїхав до Дніпра з невеличкого селища Запорізької області. Розповідає, наважувався покинути рідне місце дуже довго, бо важко було рвати зі старим життям.
Дім, який ти будував, колектив, в якому ти пропрацював без зміни. Практично в одному і тому самому колективі я проробив там 32 з лишнім роки.
І це все в один день залишилося у минулому разом із ваганнями та побоюваннями. Гуманітарний коридор, виїзд з сім'єю і ось же початок нового життя у Дніпрі. Каже, обрав це місто, бо саме тут мешкала донька. Довгі пошуки роботи і знайшов її за фахом в одному медичному центрі. Тут же працює жінка, і в цьому ж медзакладі побачила світ його перша онука.
Цей пологовий будинок, він став без перебільшення для мене, для моєї сім'ї рідним, тому що 10 місяців тому тут народилася моя перша і довгождана <laughs> онука. Да.
У міській раді Дніпра переконують, внутрішньо переміщені медпрацівники тут мають усі умови для продовження професійного життя. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення РФ роботу в міських медзакладах отримали 320 ВПО.
Затримка в 2-3 дні щодо оплати за спожиту воду може призвести до нарахувань пені, попереджає Дніпроводоканал. Про це йдеться на офіційному сайті комунального підприємства. Зміни в розрахунках стосуються лише юридичних осіб та ФОПів. Зазначена категорія споживачів отримає перші нарахування пені вже у жовтні. Додаткову платню стягуватимуть за борги, які виникли з 1 серпня поточного року. Грошове стягнення поки що не стосується населення, адже продовжує діяти обмеження, передбачені відповідною постановою Кабміну щодо оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану. Вже шостий традиційний фестиваль спорту у Дніпрі. Просто неба на стадіоні однієї з міських шкіл працювали 10 локацій. На татамі свою майстерність та вміння демонстрували представники спортивних федерацій та дитячо-юнацьких шкіл міста у 15 видах спорту. Докладніше далі в сюжеті.
Кінний спорт, стрільба з лука, воркаут і ще сім найпопулярніших видів спорту. Масштабний спортивний фестиваль цьогоріч провели на території однієї з міських шкіл.
Ми раніше проводили кожен рік фестиваль спорту, який проходив у нас на фестивальному причалі. Але, на жаль, попри війну ми не можемо проводити, там немає укриття і є заборона на масові заходи.
Відвідувачі не тільки дивилися виступи спортсменів, але й спілкувалися з викладачами, дізнавалися про роботу спортивних секцій шкіл, які зацікавили. За словами тренерів, учасників фестивалю, після подібних виступів бажаючих записати своїх дітей до спортивних закладів більшає.
Діти, котрі остались у нас і нікуди не поїхали, їм необхідно себе реалізувати. Вони теж живуть, як і ми, в стресовій ситуації. Но спорт їх мобілізує. Це скажу як викладач, який приходить на тренування, і вони якісь радісні.
За словами фахівців, спорт позитивно впливає не тільки на настрій і фізичний стан дітей, а й розвиває у малечі вольові якості. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Це все, що сьогодні, 16 жовтня, потрапило в об'єктив дев'ятки. Проте ми продовжуємо інформувати вас 24/7 на сайті та наших офіційних сторінках у соцмережах. Якщо ви маєте цікаву новину, її можете запропонувати за телефоном нашої гарячої лінії. Він зараз на ваших екранах. На цьому я прощаюся з вами і бажаю теплого вечора, попри холод та дощ за вікном. Бережіть себе. Побачимось.